Привіт, малята! Хочу вас запросити в подорож на чарівному потязі, який у своїх вагончиках перевозить ввічливі слова. Що ж ви спитаєте, що таке ввічливі слова? Це ті слова, які живуть поряд з добрими та ввічливими дітьми та людьми. Перш ніж розпочати нашу подорож, давайте ми з вами згадаємо наш віршик. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квіточці. Хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Молодці, малята! А зараз настав час врушати в подорож на нашому чарівному потязі з вічливими словами. Поїхали!
Ту-ту! В першому вагончику у нас розташувалися такі ввічливі слова, як «добрий день». Добрий день, малятка, говорять тоді, коли вітаються. В другому вагончику у нас розташувалися такі слова, як «до побачення». До побачення, малята, ми говоримо тоді, коли прощаємося. В третьому вагончику у нас розташувалися такі чудодійні, ввічливі слова, як «будь ласка». Коли ми кажемо «будь ласка», то дійсно стаються дива. Якщо ми просимо якусь річ, нам обов'язково її дадуть. В четвертому вагончику розташувалося таке ввічливе слово, як «вибачте». Якщо ми зробили або сказали погану річ, обов'язково потрібно попросити вибачення. В п'ятому вагоні розмістилося ввічливе слово «дякую». Коли ми вдячні людям, ми кажемо «дякую». Отже, малятка, чудовий потяг везе вагони не прості, а з ввічливими словами. Давайте їх повторимо. В першому вагоні «Добрий день». Це коли ми вітаємося. В другому «До побачення», коли ми прощаємося. В третьому «Будь ласка», це коли ми просимо. В четвертому «Вибачте», коли ми зробили щось не так. І в п'ятому «Дякую», це коли ми вдячні людям. Дякую вам за красиву і гарну подорож. Думаю, що вам сподобався мій потяг і моя подорож. Буду вас чекати на наступний раз. Цілую всіх. Па-па!
Діти, скажіть, будь ласка, а які ще бувають ввічливі слова? А коли ви кажете ввічливі слова, які ви в мене чемні, ввічливі малята? Я вас всіх дуже люблю, цілую. До побачення, мої любі дітки.